Привіт, привіт, привіт всім із заходу України. Я вас рада бачити і запрошую на мій канал. Під минулим відео мене спитали, в чому посаджені мої орхідейки. Скажу чесно, це вже друга моя колекція. Була моя колекція з більш розкішніших, з більш вишуканіших сортів орхідей до початку війни. Як розпочалася війна, я взимку поїхала була з дому. І залишились в мене вдома мої батьки. Так як вони не до вазонків, не до квітів. Вони отоплювали будинок, але це було недостатньо для орхідей. І більшість із моїх красунь загинули. А що не загинуло, то я була продала дівчатам, які їх дуже бажали. Потім я пішла на роботу і не мала часу з орхідейками возитися. Ну, а так як зараз я мама маленької принцеси, бавлюся з дитиною і бавлюся з орхідейками і різними квіточками. Всі мої красуні посаджені стандартно. Я їх купляю від цвіташками, від квітульками у магазині, бо знаю, що вони і так підуть на викид. Приношу додому. Якщо можу, то забираю торф'яний стаканчик з-під коренів орхідейки. Просто зверху прикриваю мохом І кладу у додаткове чи кашпо, чи ведерко. Але так як вже багато орхідейок є, тому кашпо купувати вже не... Я ліпше куплю ще одну орхідейку, ніж куплю кашпо. Тому обходжуся підручними засобами відерка. Такі купляю. Ніяких премудростей у посадці я не використовую. Зверху мох. Купила в аптеці бурштинову і нікотинову кислоту, розвожу у воді і раз на 2 тижні я поливаю свої орхідейки. А як бачу, що між запланованими поливами вони підсохли, то зверху по моху я обприскую. Зволожую їм мох, і так їм достатньо. У мене немає ніяких ламп, тільки природнє освітлення на підвіконні. Ну і в хаті, так як живу у приватному будинку, світло верхнє і все. Додаткових ламп не використовую. Тут ще в мене такі красули є. Мої красули вирощені з маленьких пагонів. Я їх вирощую власноруч. Так.
Але більшість у мене це орхідейки та фіалочки. Фіалочки теж у мене не сортові, теж від квітульки. Що залишилось в магазині, те й купила. Рада бачити вас на своєму каналі. До нових зустрічей. Слава Україні!